Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 18. Вісники надії. Частина перша.
Для проповіді про другий прихід Христа Бог обрав чесного і щирого фермера, котрий сумнівався в божественному авторитеті Писання, але всім серцем прагнув до пізнання правди. Як і багато інших реформаторів, Уїльям Міллер у ранній молодості мужньо боровся зі злиднями і таким чином виховав у собі самозречення та енергійність. Родина, з якої він походив, відрізнялася своєю незалежністю, волелюбним духом, витривалістю і палкою любов'ю до вітчизни, одним словом, тими рисами, які переважали і в його вдачі. Батько Міллера був капітаном у революційній армії. Сім'ї довелося багато чим пожертвувати в той бурхливий час боротьби і страждань, чим і пояснюються скрутні обставини життя Міллера змолоду.
Уільям відрізнявся міцною статурою тіла і вже в дитинстві почав виявляти неабиякі розумові здібності. Це ставало все помітніше в міру того, як хлопчик підростав. Його діяльна, розвинута натура невтримно прагнула до знань. Хоч йому не пощастило отримати академічну освіту, любов до знань, звичка до серйозного мислення та гострота суджень допомогли йому стати всебічно розвинутою людиною зі здоровим судженням. Це був чоловік бездоганної моральної чистоти, незаплямованої репутації, якого всі поважали за чесність, ощадливість і доброчинність. Завдяки своїй енергії та запопадливості він швидко став матеріально незалежною людиною, однак ніколи не зраджував звичку займатися самоосвітою. Уільям Міллер досяг успіху, обіймаючи різні громадські та військові посади, і, здавалося, шлях до багатства і слави широко відкрився перед ним.
Мати Уільяма Міллера була дуже побожною жінкою, і його дитинство пройшло в релігійній атмосфері. Однак у молоді роки він потрапив до товариства деїстів, вплив котрих посилювався тим, що це були переважно взірцеві громадяни, добрі та дружні за вдачею люди. Християнське оточення, в якому вони проживали, справляло вплив на формування їхніх характерів. Благородними рисами, які сприяли повазі та довір'ю до них, вони завдячували Біблії. Однак ці добрі дари були так спотворені, що люди справляли вплив, який суперечив вченню Слова Божого. Спілкуючись з такими людьми, Міллер мимоволі прийняв їхні погляди. Існуючі тлумачення Святого Письма були пов'язані із труднощами, які здавалися йому нездоланними, а його нові переконання, в яких не було місця для Біблії, нічого не давали взамін, і він залишався незадоволеним.
Проте Міллер продовжував дотримуватися цих поглядів упродовж 12 років. Але коли йому виповнилося 34 роки, Святий Дух вплинув на його серце, і його охопило глибоке усвідомлення своєї гріховності. Його колишня віра не давала жодної надії на життя вічне. Майбутнє здавалося темним і похмурим.
Згодом, згадуючи свої переживання, він говорив: «Думка про смерть пронизувала все моє єство неприємним холодним тремтінням, а необхідність звітувати переконувала мене в неминучій загибелі всіх. Небо було для мене як мідь, а земля під ногами як залізо. Вічність – що це таке? Смерть. Для чого вона? Чим більше я роздумував над цими запитаннями, тим більше я їх не розумів. Чим більше я міркував, тим беззмістовнішими ставали мої висновки. Я намагався не думати, але це було понад мої сили. Я перебував у дуже жалюгідному стані, але не розумів причини цього. Я нарікав і жалівся, та не знав на кого. Я розумів, що щось було не так, однак не знав, як і де знайти правду. Я сумував, не маючи надії.
У такому стані Міллер перебував кілька місяців. Раптом, згадує він, у моїй уяві дуже ясно постав характер Спасителя. Я зрозумів, що має бути така добра милосердна істота, котра віддала б себе задля викуплення наших беззаконь та врятувала б нас від кари за гріх. Вмить я відчув, якою люблячою має бути ця істота, і відразу ж подумав, що я міг би кинутися в її обійми і довіритися її милості. Але тут постало питання, як довести існування такої істоти? Я переконався, що окрім Біблії, ніде не можна знайти доказів існування такого Спасителя або принаймні аргументів про майбутнє життя. Я побачив, що саме Біблія представляє такого Спасителя, якого я потребую. Я був вкрай здивований, що звичайна людська книга містить у собі принципи, котрі так повно відповідають потребам гинучого світу. І я змушений був погодитися, що Святе Письмо – відкриття Боже. Біблія стала моєю відрадою, а в Ісусі я знайшов друга. Спаситель став для мене кращим за 10 тисяч інших. А Писання, котре раніше було для мене таким незрозумілим і повним суперечностей, тепер зробилося світильником, світлом для стежки моєї. Псалом 119, 105 вірш.
Моя душа заспокоїлася і знайшла мир. Я переконався, що Господь Бог – це скеля серед розбурханого життєвого океану. Відтепер Біблія стала головним предметом моїх досліджень, і я можу відверто сказати, що я вивчав її з величезною насолодою. Я виявив, що не знав і половини того, що знайшов у Біблії. Я дивувався, чому раніше не бачив її краси і слави, і навіть відкидав її. Я знайшов там усе, чого так прагнуло моє серце – ліки від усіх хвороб душі.
Я втратив смак до іншої літератури та присвятив своє серце тому, щоб навчитися мудрості від Бога.
Міллер публічно визнав свою віру в релігію, яку раніше відкидав, але його невіруючі друзі одразу ж висунули всі ті аргументи, котрі він і сам часто наводив, спростовуючи божественний авторитет Писання. Тоді він ще не був готовий відповісти на них, але міркував так: якщо Біблія – відкриття Боже, то вона не повинна суперечити сама собі. Якщо вона дана для настановлення людини, то повинна бути доступною для її розуміння. Він вирішив самостійно дослідити Писання та з'ясувати, чи існують у них непримиренні суперечності.
Бажаючи уникнути упередження, Міллер не користувався жодними коментарями, а порівнював тексти між собою, використовуючи тільки позначені паралельні місця та симфонію. Він регулярно і систематично вивчав Біблію. Почавши від книги «Буття» і читаючи вірш за віршем, він просувався далі у своєму дослідженні тільки тоді, коли в нього розвіювалися будь-які сумніви щодо певних місць. Коли зустрічалися незрозумілі вірші, Міллер за своєю звичкою порівнював їх з усіма іншими текстами, що стосувалися даного питання. Намагаючись зрозуміти значення тексту, він вивчав, яке навантаження за змістом несе кожне слово, і якщо розуміння цього тексту узгоджувалося з усіма паралельними текстами, то питання було вичерпане. Тому, зустрічаючи важкі для розуміння місця, Міллер завжди знаходив їм пояснення в інших текстах Святого Письма. Досліджуючи Слово Боже зі щирою молитвою, щоб Господь просвітив його розум, Міллер отримував відповіді на те, чого раніше не розумів. На власному досвіді він пізнав правдивість слів псалмиста: «Об'явлення слова Твого просвітлює, дає розуміння простим». Псалом 119, 130 вірш.
З глибокою зацікавленістю Міллер вивчав книги Даниїла і Об'явлення, застосовуючи ті ж принципи дослідження, як і до інших місць Біблії. На превелику радість він виявив, що пророчі символи також можна зрозуміти. Він побачив, що пророцтва виконувалося буквально, а різні образи, метафори, притчі, символи і тому подібне пояснювалися або в контексті, або в інших місцях Святого Письма. Отже, їх слід зрозуміти буквально. Таким чином, говорив він, я переконався, що Біблія – це система відкритих істин, настільки просто і зрозуміло викладених, що навіть людина з обмеженими розумовими здібностями може розібратися в них. Досліджуючи пророцтва, він ланка за ланкою відновлював єдиний ланцюг істини. Небесні ангели керували його думками і відкривали його розумові Слово Боже.
Виходячи з того, як пророцтва виконалися в минулому і судячи таким чином про виконання пророцтв у майбутньому, Міллер переконався, що загальне поняття про духовне царство Христа як про земне тисячоліття, яке передуватиме кінцю світу, не має підстав у Слові Божому.
Це вчення про тисячолітній період справедливості і миру перед особистим приходом Господа переносить у далеке майбутнє страшний день Божий. Однак, яким би приємним не було це вчення, воно суперечить вченню Христа і його апостолів, котрі свідчили, що пшениця і кукіль ростимуть разом до жнив, тобто до кінця світу, що злі люди й обманщики будуть мати успіх у злому, що в останні дні настануть тяжкі часи, що царство темряви існуватиме аж до самого приходу Господа, і воно буде вбите духом уст його і знищене явленням приходу його. Євангелія від Матвія, 13 розділ, 30 вірш, з 38 по 40 вірші, також друге послання до Тимофія, 3 розділ, 13 вірш, і перше послання до Солунян, 2 розділ, 8 вірш.
Апостольська церква не підтримувала вчення про навернення всього світу і духовне правління Христа. Християнський світ у цілому не приймав це вчення до початку XVIII століття. Як і кожне інше помилкове судження, це вчення мало згубні наслідки. Люди відкладали прихід Господа на далеке майбутнє і не звертали жодної уваги на ознаки, які свідчили про його наближення. Це вчення породжувало в людях безпідставне почуття впевненості та безпеки, зневажливе ставлення до необхідних приготувань для зустрічі зі своїм Господом.
Міллер розумів, що Святе Письмо ясно вказує на особистий буквальний прихід Христа. Павло писав: «Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та сурмою Божою зійде з неба». Перше послання до Солунян, 4 розділ, 16 вірш. І Спаситель говорить: «І побачить Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, силою і славою великою. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде й прихід Сина Людського». Євангелія від Матвія, 24 розділ, 27 та 30 вірші. Він прийде в супроводі небесного воїнства. Прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним. Євангелія від Матвія, 25 розділ, 31 вірш. І пошле ангелів своїх з голосною трубою, і зберуть вибраних його. Євангелія від Матвія, 24 розділ, 31 вірш.
Під час другого приходу Христа померлі праведники воскреснуть, а живі праведники зміняться. Не всі ми помремо, каже Павло, та всі перемінимося. Раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимося. Тому що це тління мусить зодягнутися в нетління, і це смертне зодягнутися в безсмертя. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, з 51 по 53 вірші. І у своєму посланні до Солунян, змальовуючи прихід Господа, він писав: І померлі в Христі воскреснуть першими. Потім ми, що лишилися живими, будемо підхоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господові в повітрі. І так ми будемо завжди з Господом. Перше послання до Солунян, 4 розділ, 16-17 вірші.
До особистого приходу Христа народ Божий не успадкує царства. Спаситель сказав: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відокремить одних від других, як пастир відокремлює овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу». Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 31 по 34 вірші. З наведених місць Святого Письма ми бачимо, що в час приходу Сина Людського мертві воскреснуть нетлінними, а живі переміняться. Ця велика зміна, що станеться з ними, приготує їх до прийняття царства, бо Павло говорить, що тіло і кров не можуть вспадкувати Царство Небесне, і тління не вспадкує нетління. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 50 вірш. Людина в її теперішньому стані смертна, тлінна, а Царство Боже буде нетлінним, вічним. Тому людина у своєму теперішньому стані не може увійти до Царства Божого. Коли ж прийде Ісус, Він дасть своєму народові безсмертя, потім Він запросить їх прийняти царство, приготовлене для них.
Ці та інші місця Святого Письма переконали Міллера в тому, що події, котрих усі очікували перед приходом Христа, тобто всесвітнє благоденство та заснування Царства Божого на землі, насправді матимуть місце після другого приходу Христа. Більше того, усі ознаки часу і стан світу цілком відповідали пророцтвам про останні часи. Досліджуючи тільки Писання, він дійшов висновку: час, відпущений для існування землі в її теперішньому стані, закінчується. Інше, що справило на мене величезне враження, говорив Міллер, це хронологія Святого Письма. Я побачив, що передречені події, які мали місце в минулому, часто відбувалися в точно зазначений час. 120 років перед потопом, Буття, 6 розділ, 3 вірш. 7 днів безпосередньо перед початком потопу та 40 днів обіцяного дощу, Буття, 7 розділ, 4 вірш. 400 років перебування нащадків Авраама на чужині, Буття, 15 розділ, 13 вірш. 3 дні у віснах виночерпія і хлібодара, Буття, 40 розділ, з 12 по 20 вірші.
7 років фараона, Буття, 41 розділ з 28 по 54 вірші. 40 років у пустелі, Числа 14 розділ, 34 вірш. 3,5 роки голоду, Перше царів, 17 розділ, 1 вірш. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 25 вірш. 70 років полону, Книга пророка Єремії, 25 розділ, 11 вірш. 7 років, що минули над Навуходоносором. Даниїла, 4 розділ, 13 по 16 вірші. 7 седмиць або тижнів, 62 седмиці та 1 седмиця, що становлять разом 70 седмиць, призначених для юдеїв. Даниїла, 9 розділ, з 24 по 27 вірші. Усі ці події були передречені пророцтвами та здійснилися з надзвичайною точністю.
Коли пізніше при дослідженні Біблії Міллер зустрічався з різними хронологічними періодами, котрі, на його думку, сягали аж другого приходу Христа, він не міг не розглядати їх як призначені наперед часи, які Бог відкрив своїм рабам. Що скрите, говорить Мойсей, те належить Господові нашому Богові, що ж відкрите, це наше і наших дітей повіки. Книга Повторення закону, 29 розділ, 29 вірш. І Господь говорить через пророка Амоса, що він не робить нічого, не об'явивши намисли свої своїм слугам-пророкам. Книга пророка Амоса, 3 розділ, 7 вірш. Тому дослідники Слова Божого можуть бути впевненими, що в Слові правди вони знайдуть відомості про найважливіші події, що мають відбутися в історії людства.
Коли я цілком упевнився, говорить Міллер, що все Писання натхнене Богом і корисне, друге послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш, що воно ніколи не було написано з волі людської, а складали його святі люди Божі, проваджені Духом Святим. Друге послання Петра, 1 розділ, 21 вірш. Що Слово Боже написане для нашого повчання, аби ми через терпіння та підбадьорювання з Писання зберігли надію. Послання до римлян, 15 розділ, 4 вірш. Я не міг дивитися на окремі хронологічні біблійні періоди інакше, як на частину Слова Божого, котра заслуговує такого ж серйозного вивчення, як і решта Писання. Тому я вирішив, що, намагаючись збагнути відкриття, дані нам з милості Божої, я не мав права пройти осторонь пророчих періодів.
У книзі Даниїла, 8 розділ, 14 вірш, містилося пророцтво, яке, на думку Міллера, найпевніше вказувало на час другого приходу Христа. Аж до 2300 вечорів та ранків тоді буде визнана очищеною святиня.
Дотримуючись свого правила, згідно з яким Писання повинно само себе пояснювати, Міллер довідався, що один день у біблійному пророчому часі означає рік. Книга чисел, 14 розділ, 34 вірш, книга пророка Єзекіїля, 4 розділ, 6 вірш. Він бачив, що період 2300 пророчих днів або буквальних років сягає далеко за межі часу благодаті, призначеної юдеям, а отже не стосується старозавітньої святині. Міллер поділяв загальну точку зору. У християнську еру святиною є земля, і тому він розумів, що очищення святині, про яке йдеться в книзі Даниїла, означає очищення землі вогнем під час другого приходу Христа. Якщо б, міркував він, можна було безпомилково визначити вихідну точку для 2300 днів, тоді можна було б легко вирахувати час другого приходу Христа. Таким чином став би відомим час кінця, коли існуючий порядок з його гордістю і владою, пишністю і марнославством, нечестям і гнобленням прийде до свого кінця. Коли прокляття зникне з землі, смерть буде знищена, раби Божі, пророки й святі та всі, що бояться Його, будуть винагороджені, а ті, що спустошують землю, знищені.
Міллер продовжував досліджувати пророцтва ще з більшою ревністю і зацікавленістю, присвячуючи цілі дні і ночі вивченню того, що видавалося йому тепер надзвичайно важливим і цікавим. У 8 розділі книги Даниїла він не міг знайти вихідної точки для 2300 днів. Хоч ангелу Гавриїлу було доручено пояснити Даниїлові видіння, однак він лише частково зробив це. Коли пророк побачив жахливе переслідування, яке очікувало церкву, сили залишили його. Він не міг більше зносити це видовище, і ангел на деякий час залишив його. Даниїл знемігся й заслаб на кілька днів. Я був здивований видінням і не розумів його. Даниїла, 8 розділ, 27 вірш.
Але Бог звелів своєму посланцеві витлумач йому видіння, і це доручення мало бути виконане. Тому через деякий час ангел повернувся до Даниїла і сказав: «Оце я прийшов, щоб навчити тебе розуміння. Вважай же на слово і силкуйся зрозуміти видіння». Книга пророка Даниїла, 8 розділ, 16 вірш. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, 22, 23 вірш, а також з 25 по 27 вірші. У видінні 8 розділу залишався нез'ясованим один важливий пункт, а саме період 2300 днів. Тому ангел, коли з'явився вдруге, головним чином зупинився на цьому питанні. 70 седмиць або тижнів призначено для твого народу і для твого святого міста. Тож знай і зрозумій, від виходу наказу, щоб відбудувати Єрусалим, до владики Месії 7 седмиць та 62 седмиці. І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. А по 62 седмицях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини.
І з багатьма він утвердить заповіт протягом однієї седмиці, а в половині седмиці скасує жертву та жертву хлібну. Книга пророка Даниїла, 9 розділ з 24 по 27 вірші.
Ангел був посланий до Даниїла, щоб пояснити йому те, чого він не зрозумів у видінні 8 розділу, слова, що стосуються часу, аж до 2300 вечорів та ранків, тоді буде визнана очищеною святиня. Даниїла, 8 розділ, 14 вірш. Звелівши Даниїлові: «Вважай же на слово і силкуйся зрозуміти видіння». Даниїла, 9 розділ, 24 вірш. Слово, перекладене тут як «призначено», буквально означає «відрізано». Ангел пояснив, що 70 тижнів або 490 років відрізані спеціально для юдеїв. Але від чого їх відрізають? Оскільки 2300 днів – єдиний період часу, згаданий у 8 розділі, то 70 тижнів відрізають від 2300 днів. Отже, 70 тижнів повинні становити частину періоду 2300 днів, і ці два періоди починаються в один і той самий час. Згідно з поясненням ангела, ці 70 тижнів починалися з того часу, як вийшов указ про відбудування Єрусалима. Якщо б можна було з'ясувати дату цього указу, тоді була б встановлена вихідна точка великого періоду 2300 днів.
У 7 розділі книги Ездри згадується цей указ. Книга пророка Ездри, 7 розділ з 12 по 26 вірші. У завершеному вигляді цей указ був виданий Артаксерксом, перським царем, у 457 році до народження Христа. Але в книзі Ездри, 6 розділ, 14 вірш, зазначається, що дім Господній в Єрусалимі побудований за наказом Кіра, і Дарія, і Артаксеркса, царя перського. Ці троє царів, склавши, підтвердивши і доповнивши цей указ, довели його до досконалості, передбаченої пророцтвом, щоб відзначити початок 2300 років. Вважаючи 457 рік до народження Христа датою видачі указу, бо в цей рік указ був остаточно складений, ми побачимо, як виконалися всі деталі в пророцтві про 70 седмиць.
Від виходу наказу, щоб відбудувати Єрусалим, до владики Месії 7 седмиць та 62 седмиці. Даниїла, 9 розділ, 25 вірш. Тобто 69 тижнів або 483 роки. Повеління Артаксеркса набуло сили восени 457 року до народження Христа. Якщо до цієї дати додати 483 роки, наблизимося до іншого періоду – осінь, 27 рік після народження Христа. Саме в цей час і виконалося пророцтво. Слово «Месія» означає «помазаник». Восени 27-го року Христос був хрещений Іваном і помазаний Святим Духом. Апостол Петро свідчить про Ісуса з Назарета, як Бог помазав його Святим Духом і силою.
Дії святих апостолів, 10 розділ, 38 вірш. І сам Спаситель говорить: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину убогим». Євангелія від Луки, 4 розділ, 18 вірш. Після свого хрещення Христос прийшов до Галилеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час». Євангеліє від Марка, 1 розділ, 14-15 вірші.
І з багатьма він утвердить заповіт протягом однієї седмиці. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, 27 вірш. Загадана тут седмиця, остання із 70, це останні 7 років того періоду, який особливим чином був призначений для юдеїв. У цей час з 27 по 34 роки після народження Христа спочатку сам Христос, а потім його учні звіщали вістку Євангелія переважно юдеям. Коли апостоли вийшли проповідувати добру вістку про царство, Спаситель дав їм доручення: «На дорогу до язичників не ходіть і не входьте в міста самарянські, а йдіть краще до загублених овечок дому Ізраїлового». Євангелія від Матфія, 10 розділ, 5 та 6 вірші.
А в половині седмиці скасує жертву та жертву хлібну. Даниїла, 9 розділ, 27 вірш. У 31 році після народження Христа, через 3,5 роки після його хрещення, наш Господь був розп'ятий. З принесенням на Голгофі цієї великої жертви закінчила своє існування й система жертвоприношень, котра протягом 4000 років вказувала на Агнця Божого. Біля Христа зустрілися прообраз і дійсність, і тут втратили своє значення усі жертви церемоніальної системи.
Кінець першої частини.